Хочемо побажати, перш за все, всім волонтерам, всім діткам, які займаються, всім тим людям, які хоч краплину внесли свого внеску у перемогу. Саме головне здоров'я, щоб війна ця закінчилася і щоб ми далі могли не відступати від цієї, кажуть, дороги і займатися далі, допомагати людям. Так що всім здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, мирного неба всім. Всім слава Україні!
Героям слава!
Зараз я хочу привітати всіх волонтерів, всіх, хто займається цією справою, хто допомагає так чи інакше, причетний до допомоги нашим Збройним силам. Здоров'я вам, сил, витримки і багато вірних друзів. Тих, що будуть помічників, ті, що будуть допомагати. І перемоги нам. Слава Україні! Героям слава!
Від нашого колективу ми хочемо сказати, і кожен скаже по слову, ну я перше слово, йдемо разом до перемоги. Е, наш девіз, так як був, так і остається, зігріємо своїх, щоб орки палали. От, і хочу призвати всіх волонтерів, все населення Овруччини, не бути байдужими до потреб військових, допомагати як нам, іншим волонтерам. Разом ми сила.
Я думаю, досить. Гуртуємося, бо в нас є одна Україна, і ми повинні все зробити для того, щоб була наша перемога. Хто що може своїми руками, своїм розумом, своїми коштами. Тільки таким чином ми переможемо в цій війні.
Перемога буде завжди за нами, не треба в цьому сумніватися. Тому що такий народ, як Україна, ніхто ніколи не переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими, я хочу привітати вас з цим святом. Я, як волонтер АТО, вже святкую його давно. Для вас, для основної маси, я маю на увазі колектив наш, наших, в першу чергу, надійного тилу. Це вперше свято, багато хто ще не знає його, але я хочу сказати, що ви молодці, Що ви не злякалися, що ви свідомо робите те, що ви робите. Тільки дякувати вам, ми маємо те, чого ми зараз маємо, скажімо так. Тому що потрібно чітко і ясно розуміти, що перемогу можна отримати, скажімо так, тільки тоді, коли ми всі будемо разом. Ми в тилу, надійний тил, а хлопці на передньому краї. І вони повинні чітко розуміти, що в них є тил. Тоді і воюється легше. Тому я вас вітаю з цим визначним для нас святом. Бажаю в першу чергу те, що сьогодні хочуть всі – миру, миру і перемоги. Нашої перемоги. Родинного вам благополуччя, тепла, радості, віри, терпіння я бажаю всім. Ми обов'язково вистоїмо, чого б це нам не вартувало. Святом вас, дорогі мої! Слава Україні!
Бажаю, щоб в кожного з нас було бажання, натхнення і головне, щоб вдячність завжди знаходила тих людей доброї волі, як волонтерів, щоб ми завжди були серед людей, знаходили можливість їм допомогти, і щоб наша робота завжди оцінювалася. Тож вітаю вас всіх.
Ну, я від себе особисто, від всіх нас, тому що у нас сьогодні вісім людей прийшли на кухню, але набагато у нас більше, звичайно. У нас завжди ще трошки люди міняються, у нас десь п'ятнадцять людей. І від їхнього імені також вітаю всіх волонтерів, які допомагають, допомагають нашим хлопцям, роблять їхнє життя хоч трошечки щасливішим. Тому що зробити їхнє життя простіше ми не в змозі. А хочеться, щоб вони відчули себе як удома, як вони кажуть, передайте нам домашнього чого-небудь. Вони навіть не кажуть чого, хоч чогось на домашнього. Тому що, звичайно, тяжко. Бажаю волонтерам наснаги, терпіння. Я знаю, що вони всі чекають перемоги. Ну, здоров'я міцного, перш за все. Ніколи не втрачаємо віру, віру в перемогу в Україну і, головне, віру в наших людей. Тому що тільки разом ми зможемо і переможемо все. Я думаю, що це скоро закінчиться, ми всі сподіваємось на це. І тоді ми будемо, мабуть, самими щасливими людьми вже у цьому світі. Будемо святкувати свою перемогу. Я думаю, дівчатка теж скажуть по одному слову. Дівчата, будь ласка, поверніться.
Давай, Машенька.
Дякуємо всім волонтерам за вашу безкорисливу працю, за ваше натхнення, за те, що ви, не знаючи і забуваючи про будь-яку втому, не покладаєте своїх зусиль, аби допомогти нашим хлопцям на передовій пришвидшити нашу перемогу. Разом усі до перемоги і всім дякуємо.
Ой, сказано багато. Я не знаю, здоров'я, миру, наснаги, працювати, гарну команду мати. Миру всім і перемоги.
Вітаємо всіх, всіх волонтерів, небайдужих, небайдужих українців, всіх, всіх міст, всіх селищ, особливо наших земляків-овручан. Все буде Україна, разом ми сила!
Щоб швидше закінчилась війна, щоб ми, мами, бабушки, прабабушки спокійно могли спати. Я не можу спокійно про це навіть говорити. Мені здається, щоб завтра оце все закінчилось, я б відмовилась навіть від своєї пенсії. І хочу, щоб усі мами діждались своїх дітей додому живими. Все, що я можу побажати.
Я бажаю всім волонтерам, які волонтерять чистою душею, здоров'я, мирного неба над нами і над усією Україною. І щоб нам хватило наснаги до самої перемоги творити добре діло. І щоб люди, які це роблять, завжди залишалися добрими, усміхненими, щирими. А ті, хто не хоче допомагати, не мішайте просто нам. Сидіть собі мовчки і нікому не мішайте. Хай буде мир.
І користуючись нагодою, користуючись нагоду, нагодою, хочу привітати всіх волонтерів, всіх громадських організацій, а також своїх рідних, ті, з ким ми працюємо щоденно, з Днем волонтера. Міцного здоров'я вам, натхнення, благополуччя, терпіння, удачі і основне – перемоги і миру.